Традиційно з хвилини мовчання, пані та панове, розпочинається наш ефір. Віддаємо честь полеглим героям у російсько-українській війні. Сьогодні вшановуємо пам'ять нацгвардійця Антона Дербілова на псевдо Патрік. Чоловік воював у Слобожанській бригаді Нацгвардії з лютого 2022 року. Він загинув у боях за звільнення Кремінної Луганської області. 6 квітня внаслідок мінометного обстрілу військовий отримав поранення, несумісні із життям, та загинув на полі бою зі зброєю в руках. Солдат Антон ДЕРБІЛОВ за життя був нагороджений медалями за хоробрість у бою, незламним героям російсько-української війни та за доблесну службу. До військової служби Антон був відомим у Харкові скульптором та художником. Разом із дружиною заснував студію, де вони, зокрема, створили тисячі моделей олов'яних солдатиків від епохи античності до ХХ століття. Військовому було 43 роки. Без батька залишилося три доньки. Світла і вічна пам'ять захиснику України.